Доброго дня! Ми 71-ша єгерська бригада ДШВ. Дякуємо волонтерському штабу ЛАД. Слава Україні!
Героям слава!
Волонтерський штаб ЛАД зібрав допомогу 71-й окремій єгерській бригаді, яка проходить військову службу на Сумському напрямку. Передаємо продукти харчування, тут і сухпайки, варення, мівіна, пюре, сосиски, різні напої, водичка, лимонад, чай, медикаменти, це і диклофенаковий гель, вітаміни, окопні свічки, фільтр для води, постіль, подушки.
Дуже дякуємо, хлопці потребують, ви допомагаєте, нам це дуже цінно і дуже важливо. Ми дуже вдячні волонтерському штабу ЛАД та їх партнерам.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякуємо Умань Пиво, Клуб українців місто Вайле Данія, Асоціація українців в регіоні Мурсія, Житомир Хаб, Мономах.
Так, компанія «Ладенерго», Роман головний електрик.